Вам також складно вивчати іноземні мови, наче хочеться і розумієте, що треба, але якось важко налаштуватись, і час треба відвести, та й результати доволі туманні. Одним словом, важко вивчати іноземні мови? Не вивчайте їх. До кінця відео ви зрозумієте, що я маю на увазі. Сьогодні говоримо про п'ять простих кроків, які допоможуть змінити ваше ставлення до вивчення іноземних мов і допоможуть вам подивитись на самоосвіту зовсім з іншого боку. Після відео поділіться в коментарях своїм досвідом, які прийоми ви вже використовуєте або які кроки вас зацікавили найбільше. І не забудьте про дзвіночок, який відразу сповістить вас про відео, яке може бути цікавим та корисним саме для вас. Для того, щоб опанування іноземної мови не було каторгою чи примусом, у процес вивчення потрібно включити п'ять простих елементів, позитивний ефект яких підтверджено не лише теоретичними дослідженнями, а що головне – на практиці. Проте це не означає, що вивчення мови без цих п'яти елементів загалом неможливе, чи що потрібно включити усі п'ять елементів, щоб вивчати мову. Ні, це лише інструменти. Ну а наскільки вони ефективні, не полінуйтесь переконатися самі. Емоційний відгук. Ми не хочемо робити те, що викликає негативні емоції. Це логічно. Перш за все, створіть комфортні умови для вивчення мови. Хороше самопочуття, наприклад. Ви не маєте бути втомлені. І я знаю, багато хто скаже, а коли мені вивчати ті іноземні мови, коли я можу їх вивчати лише пізно ввечері після роботи. Згадайте відразу свій емоційний та фізичний стан. І згадайте вашу продуктивність. Ви не так навчаєтесь, як просто розтягуєте цей процес, бо треба вчити. Зручне комфортне місце, де ніщо вас не відволікає. Можете навіть зробити чай, це не зашкодить. Головна ідея в тому, що ви повинні відчувати емоційний комфорт, коли ви беретесь за вивчення мови. Це може бути будь-що: вивчення слів, написання твору, аудіювання, перегляд фільму іноземною мовою – неважливо. Головне, щоб ви відчували себе емоційно комфортно, коли ви розпочинаєте процес вивчення. Інакше, в іншому випадку, коли ви тільки-но побачите той зошит, тільки-но побачите підручник, словник, фільм, ви будете відчувати примус і ви будете відчувати негативні емоції, і продуктивність ваша від цього тільки знижуватиметься. Звісно, ви можете посидіти годину-дві, але чи це принесе вам користь і чи це буде вас стимулювати на наступний раз робити цю саму дію, дуже сумніваюся. Це важко, проте комфортні умови для вивчення мови, гарний фізичний стан та комфортне місце – це першочергове, що потрібно зробити перед тим, як сідати за вивчення іноземної мови.
Святкуйте малі перемоги. Самопохвала – це чудовий мотиватор. Похваліть себе за правильно складене речення, за гарно написаний твір, за успішно складені тести і так далі. Оцініть свій прогрес поступовий, в малих кроках, в малих речах. Наведу вам приклад із книги «Атомні звички». Для того, щоб побачити прогрес в малих речах, не в грандіозних, а в малих, в реченнях, словах, в творі, в аудіюванні і так далі і тому подібне, потрібно цей прогрес візуалізувати. Як це зробити? Коли ви щось робите, складаєте речення, вивчаєте певну кількість слів, або ви поставили собі завдання використати нові слова в реченнях, або прослухати аудіювання на певну кількість хвилин. Ідею ви зрозуміли. Для того, щоб візуалізувати це завдання, візьміть дві коробочки і перекладайте з однієї коробочки в іншу. Неважливо що – кулька, заколка, фігурка – не має жодного значення. Головне – виконати ваше завдання до кінця. Перекладати ці речі з однієї коробочки в іншу щоразу, коли ви робите успішну дію. І робити це до тих пір, поки визначений об'єм ваших завдань, ваша ціль і мета не буде виконана, і речі з однієї коробки не будуть повністю переставлені в іншу коробку. Таким чином ви зрозумієте, що процес вивчення не абстрактний, і навіть ваші малесенькі кроки, маленькі успіхи, за які ви зможете себе похвалити, можна візуалізувати. І в кінці процесу, оцієї, цього часу, який ви провели саме сьогодні, в цей момент за вивченням мови будь-якого його аспекту, ви зможете сказати і візуально побачити: час вкладено недаремно. Почули? Час вкладено, а не витрачено. Це зовсім інший підхід, це зовсім інше ставлення і, відповідно, це зовсім інший результат. Не сприймайте вивчення будь-чого як витрачений час. Сприймайте це як вкладений час у свій розвиток. А це абсолютно різні речі. Рефлексія на себе. Вивчайте не мову, а себе. Що я маю на увазі? Доведено, що мозок краще сприймає та запам'ятовує інформацію, яка стосується нашої особистості. Якщо ви вивчаєте інформацію, яка особисто вас не стосується, то це навчання через примус або сильну мотивацію, бо так треба. Набагато легше вивчати мову не як об'єкт, а власні захоплення іноземною мовою. І це ідея не нова, вона лежить в основі методики КЛІЛЬ. Якщо коротко, то суть полягає у тому, щоб вивчати інші предмети або захоплення іноземною мовою.
Маєте хобі? Музика, фільми, читання і тому подібне. Спробуйте це іноземною мовою. Звісно, граматика тут буде сильно відставати. Проте емоційний аспект, лексика, аудіювання, вимова точно будуть у виграші. І найголовніше, у вас не буде відчуття примусу. У моєму випадку це була музика. Я із задоволенням шукав переклад різних слів, шукав значення сленгових виразів. Я повторював інтонацію та вимову за виконавцями, ритм, точну фонетику і головне, мені це не було важко. Я робив це в своє задоволення. І однозначно був прогрес. Звісно, граматика відставала, проте аудіювання та лексичний аспект дуже сильно прогресували. Проте, ці два компоненти, на мою скромну думку, мають один суттєвий недолік. Вони корисні тоді, коли вивчаєте мову просто для себе і маєте запас часу. Проте, якщо ваша мета у стислий термін підготуватися до мовного іспиту, потрібно систематично, наполегливо та важко працювати. Оскільки амбітна ціль плюс стислий термін – це велике навантаження, відповідальність і, відповідно, напружена робота. Практичність. Як на мене, найголовніший аспект у вивченні іноземних мов – їхнє практичне спрямування. Все, що ви вивчаєте, має бути застосовано в реальних життєвих ситуаціях. Інакше це просто теоретичні знання. Ви можете написати довжелезний твір, але соромитесь написати смс-привітання носію мови. Можете виконати цілу купу тестів до аудіювання, але абсолютно не розуміти, про що йдеться в пісні чи у фільмі. Ви можете зазубрити на пам'ять цілу купу сталих виразів, але соромитесь замовити щось в кафе або спитати про дорогу. Тому я постійно повторюю, вивчили слово, відразу будуйте власний приклад. Пам'ятайте, практичне застосування тренується поступово. Слово, фраза, речення, діалог або текст. Не поспішайте, дайте собі час подумати, зібратися з думками. З часом ви натренуєтесь і швидкість говоріння збільшиться. Але головне – це поступово, практично вводити свої знання в розмовні ситуації, письмово чи усно. Іноді можна знати дуже багато, проте заговорити найскладніше. І до того ж матеріал, який ви знаєте, що зможете застосувати, вивчати та сприймати набагато легше, ніж просто його зазубрити. Саме тому, коли ви беретесь за вивчення будь-чого, завжди запитуйте себе, для чого це мені потрібно, як я можу це застосувати в житті, чи дійсно це корисно для мене. І тоді питання, як відокремити важливу інформацію від неважливої, відсіється само собою. І проблем з мотивацією не буде, якщо ви будете знати, для чого ви це вивчаєте. До речі, є стаття «Зубріння матеріалу не допоможе», у якій дослідники з Темпльського університету пояснюють, як мозок запам'ятовує інформацію. Якщо коротко, Для того, щоб краще запам'ятати інформацію, потрібно її застосувати у різних життєвих ситуаціях. Якщо робити проекцію на вивчення іноземних мов, ви вивчили, скажімо, слово або якийсь сталий вираз, побудуйте із ним приклади в різних ситуаціях. Вдома, з другом, з родиною, на вулиці, в лікарні, в кафе, де це можливо. Постарайтесь підібрати максимальну кількість життєвих ситуацій, де можна цю інформацію застосувати. Таким чином, мозок сприйматиме це слово, вираз чи інформацію загалом як інформацію широкого вжитку і дуже важливу для комунікації. Саме тому він її запам'ятає набагато якісніше, протримає у пам'яті набагато довше, і якщо вам дійсно трапиться така ситуація в реальному житті, ваша реакція мовна буде набагато швидша. Систематичність. Тут все просто. Що краще? Навчатись водінню один раз на тиждень п'ять годин підряд? Чи щодня по одній годині? Чи, скажімо, присісти за один раз триста разів, чи через день по сто разів? От приблизно така ж сама ситуація із вивченням іноземних мов. Систематичність – це повторення, а значить, мозок сприйматиме інформацію як важливу, плюс тренування нейронних зв'язків. А це означає, що реакція почути або сказати поступово з часом буде ставати лише швидше. Мотивація. Якщо ви не знаєте, для чого ви конкретно вивчаєте іноземну мову, не маєте конкретних цілей і часових рамок, скоріше за все, ви не дуже продуктивно вивчаєте мову і просто розтягуєте час. Якщо немає цілі, немає потреби вимірювати свій розвиток. Немає прогресу, відсутнє підживлення для мотивації. Таке собі замкнуте коло. Вивчення мови – це непросто. Це процес, який вимагає терпіння, сил та самодисципліни. Відсутність мотивації породжує лінь, яка зводить на нівець всю роботу. Про мотивацію, цілі та встановлення часових рамок є чудове відео на каналі, тому рекомендую. Бажаю вам успіхів у вивченні іноземних мов та успіхів у саморозвитку. Запам'ятайте, відсутність розвитку – це деградація, а не постійність. До нових зустрічей! Alles Gute!